Вітаю! Сьогодні ми поринемо у справді дивовижний світ, той, що живе всередині кожного з нас. Так-так, поговоримо про емоції. Що це взагалі таке і, найголовніше, як з ними подружитися. Ну що, знайома ситуація, коли всередині щось таке велике, потужне, наче справжня буря, а слів, щоб це назвати, просто не знаходиш. От саме в цьому ми сьогодні і спробуємо розібратися. Наша мета – знайти ключ до цієї загадки і навчитися розуміти ці таємничі внутрішні сигнали. Це ж цікаво, правда? Почуття не можна потримати в руках, але вони ж не ховаються, вони завжди знаходять вихід, проявляються на обличчі, у погляді, навіть у тому, як звучить голос. Це, знаєте, така собі універсальна мова, яку насправді кожен може навчитися розуміти. Отже, що ж це таке емоції? Давайте зазирнемо глибше і з'ясуємо, про що ж нам намагається сказати наш внутрішній світ. Якщо казати зовсім просто, то емоція – це, по суті, миттєва реакція на щось, на те, що відбувається навколо чи навіть у нас в голові. Це такий собі відгук і тіла, і розуму на якісь події, на людей та навіть на власні думки. А от мені подобається така аналогія. Уявіть, ніби всередині нас є цілий пульт з різнокольоровими лампочками. І кожна емоція – це окрема лампочка. Вона спалахує, щоб сказати «Гей, увага! Зараз відбувається щось важливе». І це ж так просто працює, подивіться. Отримуємо подарунок, спалахує лампочка радості. Хтось забирає щось наше, вмикається гнів. Впали, забились, і от уже світиться сум. А залишились самі в темряві, з'являється страх. І знаєте що? Усе це абсолютно, от абсолютно нормальні й важливі реакції. А тепер дуже важливий момент. Часто здається, що емоції – це якась проблема. Але насправді все навпаки. Вони наші друзі, наші союзники. І в кожної емоції є своя особлива місія. По суті, в них є три головні роботи. По-перше, вони працюють як дзеркало, показують, що нам подобається, а що ні. По-друге, це наш спосіб спілкування без слів. Емоції допомагають іншим зрозуміти наш стан. Ну і по-третє, вони наш внутрішній компас. Так-так, саме вони часто підказують, куди рухатись і які рішення приймати. І ось ми підходимо до, мабуть, найголовнішої думки. Не існує хороших чи поганих емоцій. От взагалі, гнів, сум, страх – вони так само важливі, як і радість. Це все просто інформація. Це сигнали, які треба почути, а не ділити на правильні і неправильні. І отут, тут дуже важливо провести межу. Подивіться, відчувати злість – це окей, це абсолютно нормально. А от бити когось через цю злість вже не окей. Так само, відчувати сум – це нормально, але кричати на всіх підряд через свій сум – це вже зовсім інша історія. Почуття – це одне, а от наші дії – це вже наша відповідальність.
Ну що ж, час знайомитися ближче. Давайте подивимось на нашу внутрішню команду. Чотири базові емоції. Кожна з них, повірте, відіграє свою унікальну і дуже важливу роль. І перша в нашій команді, звісно ж, радість. Така сонячна і тепла. Вона приходить, коли нас обіймають, хвалять, коли ми граємо чи отримуємо подарунки. Її меседж дуже простий. Клас! Це чудово! Хочу ще! По суті, радість – це наш дороговказ до того, що робить нас щасливими. Наступний у команді – сум. Так, це не просте почуття. Воно приходить, коли ми щось втрачаємо або розчаровуємось. Але його не треба боятися. Повідомлення суму – це тихий сигнал «мені потрібна підтримка». Його робота – допомогти нам пережити біль і дати знати іншим, що нам потрібна допомога. А ось і гнів, наш внутрішній вартовий, наш захисник. Він спалахує, як сигнальна ракета, коли щось іде не так, коли з нами поводяться несправедливо або порушують наші кордони. Його меседж – це гучний крик «Стоп! Це неправильно! Треба щось робити!» Він дає нам сили захистити себе. І нарешті четвертий – страх. Це наша персональна система безпеки, наша внутрішня сигналізація. Вона вмикається, коли є якась потенційна небезпека, реальна чи уявна. Послання страху – будь обережним, придивись. Його єдина і найголовніша місія – тримати нас у безпеці. Окей, з командою познайомилися. Але як з нею спілкуватися, як її розуміти? А для цього існує одна, знаєте, справжня суперсила. І зараз ми розберемося, як її опанувати. І вся ця суперсила насправді починається з одного єдиного, дуже простого запитання, яке треба навчитися ставити собі. Це питання звучить так: що я відчуваю? От просто зараз. Це така проста вправа, яку можна робити будь-де. Перший крок – просто зупиніться. На мить. Другий – запитайте себе. Так, що це? Це радість, сум, може гнів чи страх? І третій, найголовніший крок – спробуйте дати цьому почуттю ім'я. Просто промовити, хоча б подумки «я зараз відчуваю» і назвати емоцію. І знаєте, в чому тут магія? В той момент, коли ми називаємо почуття, воно ніби стає менш страшним, менш всеохопним, ми ніби виводимо його з тіні на світло. Із незрозумілої бурі воно перетворюється на щось конкретне, щось, що набагато легше зрозуміти. Що ж, давайте підсумуємо все, про що ми говорили. Складемо всі пазли разом, щоб побачити повну картину нашого дивовижного внутрішнього світу.
Отже, що найголовніше варто винести з нашої розмови? Перше. Почуття – це ваші внутрішні сигнали, а не вороги. Друге. Абсолютно всі почуття – і радість, і сум, і гнів, і страх – усі вони важливі. Третє. Почуття ніколи не бувають поганими, а от наші вчинки можуть бути. І четверте, називати свої почуття – це справжня суперсила, яка допомагає краще себе розуміти. Звісно, це лише початок знайомства з власним внутрішнім світом. Але тепер, коли ця внутрішня команда стала трохи зрозумілішою, залишається лише одне питання. З ким із них привітаєтесь сьогодні? Просто прислухайтесь. Дякую за увагу.